Втомився від постійних ремонтів? Купи Renault Megane і забудь за всі СТО. Renault Megane, 2018 рік, 1.5 дизель, шестиступка, механіка, Megane такий, як потрібен. Пробіг 160 тисяч. Для цього мотора це просто обкатка. Це у нас Megane в комплектації Zen. Безключовий доступ, складання дзеркал, передні та задні парктроніки, датчик света, датчик дождю, клімат двохзонний, дуже гарний стан салону. По авто є сервісна історія, по мотору, ходовці та електрики ніяких питань. Перевірка на любих СТО. Авто знаходиться в місті Дніпро по вартості 14 200. Переходьте на наш YouTube канал F-CARS для повного огляду цього авто.